Отож, дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов у нас на прямому зв'язку. Це я вже, як анонсував, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система». Пан Назар із Києва, тож він, як то кажуть, може щось зараз нам цікаве розповість, я так надіюсь. Так, і я хочу нагадати нашим радіослухачам, що це є дискусійний клуб, це прямий ефір, тож ви можете нам телефонувати в студію сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Будь ласка, телефонуйте. Пан Назаре, вам слово.
Доброго ранку. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І, ви знаєте, було б добре надати максимально багато сьогодні часу для запитань та відповідей для наших слухачів. <clears throat> Але я зроблю такий короткий вступ. Цей вступ я присвячу такій достатньо цікавій і неочікуваній події, яка відбулась. Мова піде про так званий переворот в Німеччині і що він насправді означає, і в цілому про які-небудь тренди, які він, скажімо так, символізує.
Угу.
Тому що подія дійсно екстраординарна, я б сказав, навіть певною мірою знакова. Ми не можемо судити, наскільки дійсно відповідає чи не відповідає інформації оці всі тези про переворот, про те, що група там а, організовувалася на чолі з князем, збиралася <laughs> відновити монархію в Німеччині і так далі. Дещо з цього звучить смішно, дещо з цього звучить не смішно. Але я хотів би озвучити кілька думок стосовно такого глобального тренду. От вже впродовж кількох останніх місяців відбувається, я б сказав, такий, знаєте, тотальний наступ на те, що називають традиційні консервативні цінності. Причому наступ відбувається як на самі цінності, так і на їх носіїв. І відбувається це синхронно в різних країнах, включаючи і Україну. В Україні так само відбувається цей наступ. Атакуються в основному консерватори. Консерватори, націоналісти, сили, структури, там, де є хоча б натяк на який-небудь націоналізм, вони зразу отримують таке тавро, клеймо навіть, я б сказав, що от там ультрарадикали, ультраправі, ще щось. І ви знаєте, я от спеціально сьогодні перед нашим ефіром перечитував новини, нову західну пресу, перечитував українську пресу з приводу цього е, перевороту так званого в Німеччині. І всі тези, всі ключові думки виписані як під копірку. І це, м'яко кажучи, я розумію, що вони могли користуватися там одним джерелом інформації, але все-таки в аргументації чи в якихось поясненнях, ну, це, м'яко кажучи, виглядає підозріло. Одна справа, коли йде мова про інформацію щодо кримінальної справи, інша справа, коли мова йде щодо пояснень. До прикладу, що, виявляється, всі затримані е, вір, були прихильниками там якоїсь теорії змови. Так само, як прихиль... і зразу через кому і західна преса, і вся українська преса пише. Так само, як ті, хто штурмував Капітолій в Сполучених Штатах Америки, також були прихильниками там теорії змови Кеннон. А, аналогічна ситуація, ще одне пояснення з такого розряду, що декого із затриманих було помічено на антиковідних протестах. І ви знаєте, тут така зразу е, зв'язка, світоглядна зв'язка, я б сказав, що якщо ти націоналіст, якщо ти прихильник консервативних цінностей, то ти обов'язково неадекват, який вірить там в якісь теорії змови, а нормальні люди в них не можуть вірити. І обов'язково ти приймаєш участь в протестах, які є абсолютно безглуздими. Це отак воно таврується, так воно подається всій західній пресі. І мене в цій всій ситуації е, досить таки лякає та потужність, е, з якою подається оцей весь потік інформації. Тому що якщо ми говоримо зараз про Україну, звичайно, то в Україні, скажімо так, порядок денний, пов'язаний там з якимись карантинними обмеженнями, ну він зараз просто не приживеться. Його зараз дуже важко було би в Україні прив'язати, ну просто в силу того, що ми знаходимося під явищем просто набагато-набагато страшнішим, повномасштабна війна, реальні обстріли і, ну, ці всі відключення електроенергії там і так далі, мільйони людей, які змушені були покинути домівки, ну і якби е, так їх налякати, заставити вдягнути оці намордники, перепрошую, маски, ну це зараз було б складно. Проте в західному світі це не так складно. І ви знаєте, я от в контексті цього так званого перевороту в Німеччині, мені зразу остання з подій, де настільки синхронно працювала преса, і українська, і західна преса, вся та, яка під контролем транснаціонального фінансового капіталу знаходиться. Мені згадується а, вибори в Італії, момент, коли а, стало зрозуміло, що націоналістичні рухи в Італії отримують більшість і отримують свого прем'єр-міністра. І тоді а, вся ця преса, включаючи українську, всякі ці українські правди і інші грантожерські структури, вони почали наперед клеймити нову італійську владу і нового прем'єра пані Мелоні як пропутінських, тому що не може бути от консервативний рух, не можуть бути націоналісти просто нормальними, природними, вони обов'язково мають бути пропутінськими.
Так наперед говорили про прем'єр-міністра Італії, щоправда, зараз їхня риторика дуже-дуже суттєво змінилася. І в цьому ж контексті я наведу ще один дуже важливий приклад, що відбувалося під час Брекситу. Під час Брекситу на Бориса Джонсона українська преса, включаючи ту ж саму «Українську правду», я її спеціально навожу, тому що в неї там просто шалена відвідуваність, там вона в топ два чи топ три сайти в Україні потрапляє, ну і живиться в основному грантами, там контролюється, скажімо так, структурами Сороса через Томаша Фіалу. Вона писала, що Борис Джонсон і за всім Брекситом так само є російський слід. Ви це можете перевірити просто банально з Гуглом, знаєте, рукописи не горять, а, ну, в даному випадку сторінки сайтів, статті деякі не горять, і клеймили Бориса Джонсона як пропутінського агента просто на всю катушку. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, і ще навіть до повномасштабного вторгнення, ми ж дуже чітко побачили, хто такий Борис Джонсон, як консерватори, британські консерватори ставляться до України і як вони нам надавали абсолютно реальну і найбільш масштабну допомогу. І, ну, вся ця наша преса, е, ліволіберальна, скажімо так, вона забула, ну це я так в лапках кажу із сарказмом, вона забула про те, як вона в свій час клеймила цих всіх людей і почала просто, як ні в чому не бувало, писати, що от там допомога, Борис Джонсон там, і так далі, отакі, знаєте, стадні рефлексивні речі продукувати. Проте, для того, щоб такі стадні рефлексивні речі продукувати і щоб змінити погляди, треба було, щоб відбулося щось дуже-дуже екстраординарне. А в деяких випадках, в деяких місцях це екстраординарне відбутися просто не може. Ну і вже завершуючи, власне, мій такий вступ, перш ніж ми надамо належне нашим слухачам, знаєте, як ще один приклад діяльності цієї ліволіберальної преси, мова піде про те, як, до прикладу, замовчується розкриття документації Твіттера, яке зробив Ілон Маск, матеріалів, які стосуються там сина Байдена, причому матеріалів, які стосуються в тому числі його роботи в компанії Бурізма, міністра уряду Януковича, власне, і оцих всіх речей. Це ж все настільки тотально замовчується, просто так, як ніби цього і немає. І це насправді, ну, абсолютно категорично неправильно, але з іншого боку, це дуже чіткий нам показник до того, ну, скажімо так, які, які сили задають ключові тенденції в світі. І, на превеликий жаль, ті сили задають тенденції, ну, очевидно, не в інтересах України.
А ми для них є насправді просто об'єктом і ресурсом для використання. На цьому пропоную надати належним нашим слухачам і перейти до формату запитання-відповідь.
Та дуже дякую, пан Назаре. Ви знаєте, про Німеччину я почитав, але я щось зрозумів, що це щось таке нонсенсне і якісь такі ігри. Ну, тобто я не взяв це до якоїсь такої серйозної новини, насправді, і ніхто нічого не говорив.
<clears throat>
От, то дуже цікаво, до речі, от ви вже зробили цей аналіз. Дорогі радіослухачі, можете нам зателефонувати в студію сім сім три, у нас вже є дзвіночок, дуже приємно. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго ранку, доброго вечора, пане Назар та Ігор. Я хотіла запитати вас, пане Назар, мені прийшла така думка, я все гадала і гадала, чому наш уряд американський не надає достатньо зброю Україні і чому затримує визволення українських земель. І мені так здалося, що вони е, мають якусь змову з тими е, глобалістами, і туди ж входить е, той російський людожер Путін, а, щоб е, зменшити якомога більше народонаселення України, щоб вбити якомога більше людей, які, які могли б чинити спротив, коли вони почнуть забирати українську землю, і, і якомога більше вигнати громадянського населення, і тому вони дозволяють ті бомбування ракетні і не надають достатньо
Ми, ми
не, не
Я, я
зрозуміли.
зброї, а
зрозумів.
Угу.
антиракетні.
Дуже дякую вам. Ми вас зрозуміли, пане Назаре. Чекаємо на відповідь.
Дивіться, коли ми сприймаємо будь-яку інформацію з такого розряду для того, щоб зберегти тверезий аналіз, не впасти в якісь, знаєте, крайнощі, не впасти в якусь, очевидно, дурну конспірологію. Чому я кажу дурну конспірологію? Тому що, скажімо так, відсотків дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять так званої конспірологічної інформації написана на замовлення тих, про кого та інформація. І вона завідомо має багато певних брехливих, скажімо так, всередині і фактів, і маніпуляцій, і ще чогось, які в кінці кінців насправді тільки відштовхнуть е, того, хто буде вивчати ці всі речі. Так от, для того, щоб не попасти в такі тенета, щоб самому не попасти в якусь пастку логічних умовиводів, насправді треба проявляти просто певний ну, скажімо так, здоровий логічний прагматизм. Виходячи з того здорового логічного прагматизму, аналізуючи ситуацію в Україні, ми повинні аналізувати факти. Хто як себе поводив з самого початку, до повномасштабного вторгнення, в перші дні повномасштабного вторгнення, в той момент часу, коли вже стало зрозуміло, що московський бліцкриг провалився. Оці всі речі ми мусимо пам'ятати і тільки співставляючи їх, знаєте, в загальній такій, в своїй загальній системі, ми тоді можемо прийти до правильних висновків. Серед тих правильних висновків для мене один із висновків є той, що очевидно, що якийсь певний глобальний договорняк, чи навіть не договорняк, а система договорняків, вона існує. Різні геополітичні центри в тій системі займають різні позиції. З геополітичних центрів, який зайняв позицію проукраїнську, саме дійсно по-справжньому проукраїнську, я би виділив тільки Великобританію. Тому що, і це пов'язано не з тим, що Великобританія дуже любить Україну. Це пов'язано виключно з тим, в першу чергу, що наші інтереси і інтереси Великобританії, як мінімум в середньостроковій перспективі, співпадають. Великобританія хоче собі повернути роль публічного геополітичного центру. Вона насправді цієї ролі так і не втрачала. А, ну, а Україна, як з точки зору геополітичної території так званого Хартленду, як потенційний Балто-Чорноморський Союз, чи Балто-Чорноморська конфедерація, це територія, яка зараз є ключовим пазлом до перерозподілу впливу на Європейський Союз і, як наслідок, на всю геополітичну картину. Коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то треба розуміти, що Сполучені Штати Америки не однорідні, там є консерватори у вигляді республіканців, які також не однорідні, якась частина там тих консерваторів може бути оброблена тим самим Путіном, як, якого змальовує пропаганда як борця з новим світовим порядком, але я думаю, що таких там суттєва меншість. А є ті, хто знаходяться під контролем транснаціонального капіталу. І вони представляють також, по суті, різні геополітичні центри. Іншим геополітичним центром є Китай, ще іншим є Індія, ще іншим, який не так давно вималювався і повертає собі позиції, є та ж сама Туреччина, яка відповідно до ідеології пантюркізму вибудовує, ну, скажімо так, нову Османську імперію в перспективі. І це все нам треба враховувати. Ну, я не дуже хочу влазити в глибинні коментарі щодо того, що ви запитували, але я можу сказати, що якби наявність якихось непублічних договорняків в яких Україна є не суб'єктом, а об'єктом, стосовно якого домовляється, ну вона якби в принципі є очевидною, і нам ту систему договорників треба ламати, якщо ми в цілому хочемо дійсно здобути перемогу. Тому що, ну ви знаєте, та ж сама перемога, потрібно дуже чітко для себе зрозуміти, а які є критерії української перемоги. Ну, от, до прикладу, якщо а, здобудеться військова перемога над московською армією і викинеться а, московську армію з території України за межі кордонів там дев'яносто першого року. А, але при цих всіх умовах, до прикладу, вже буде розпродана повністю наша земля, наші надра, залишки промисловості, включаючи той же ж Укроборонпром. Це буде перемога чи ні? Ну і таких питань насправді ще можна з десяток достатньо важливих назвати, і їх треба задавати.
Угу.
Це дуже важливо, щоб люди в цілому над ними мислили.
Пане Назаре, так, дозвольте ще нашим слухачам сьогодні дискусійний клуб все-таки, як-не-як. Доброго дня, ви в ефірі.
Моє вітання. Пане Назаре, прокоментуйте візит канцлера Німеччини Шольца до Китаю. Адже після двадцятого з'їзду Компартії Китаю, на якій підставі Ден Сяопін став втретє головою Компартії, ну і Китаю. І чому Шольц не визнав його призначення чи вибори, і джі сім також нічого не сказали по цьому поводу. Це означає, що Китай набирає більше і більше бере вплив у світовій політиці. Це одне. І друге, що Ден Сяопін в своїй доповіді сказав, що десь там до тридцять п'ятого чи тридцять сьомого року його військо буде найбільш передовіше в світі. Це також треба бути десь аналітиком і аналізувати політику Китаю, як з боку Америки, також Євросоюзу. Так чому їздив Шольц на поклони в Китай? Дякую.
Пане Назаре, а давайте, може, будемо по Україну говорити, як ви вважаєте?
Я... Це насправді дуже важливі акценти, які піднімаються.
Так, ну, будь ласка. Угу.
Геополітично Сполучені Штати і Китай зараз знаходяться далеко попереду від будь-яких інших геополітичних центрів. А, ну, це якщо не враховувати транснаціональний фінансовий капітал, який не має територіальної центровості, скажімо так. А, і в даному випадку я б не вибудовував якоїсь лінії, що Шольц там їздив на поклон там чи ще щось. Насправді Європейський Союз вже давним-давно залежний від Китаю, від китайських товарів, від китайських систем виробництва. Залежний дуже сильно, залежний набагато сильніше, ніж від російського газу і від російської нафти.
І в глобальній економіці, де все дуже-дуже сильно переплетено, ну фактично Китай завдяки цій переплетеності, він насправді і продовжує просувати свої інтереси. А які перемовини відбулися, ми ще поки не можемо знати по кінцевих результатах. Ми насправді поки що навіть не можемо знати, чим завершився саміт Великої Двадцятки чи Великої Дев'ятнадцятки, адже там Росія була виключена з нього. Але е, можна сказати, що якісь перемовини, якісь домовленості між Китаєм і Сполученими Штатами в першу чергу були досягнуті. І я думаю, те, що з Європейського Союзу розпочалися офіційні візити в Китай, а воно пов'язано якраз з тими, скажімо так, підкилимними домовленостями, які відбулися на саміті Великої Дев'ятнадцятки. І я думаю, що е, з точки зору українського інтересу дуже важливим є те, що Китай абсолютно однозначно не буде знаходитись на промосковських позиціях. Він Москву буде використовувати як свою сировинну базу, як ринок для збуту і е, як дешеві енергоносії.
Дуже дякую. Ну, ще, може, когось заслухаємо сьогодні. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Пане Назаре, скажіть, що там на Росії сталося? Якесь бавовнятко десь ходить, гуляє, а куди воно вже завітало і куди ще прийде?
Ну, це насправді дуже цікаве запитання, чи це дійсно роблять наші чи не наші, але в будь-якому випадку результати дуже-дуже хороші. І, в принципі, знаєте, виграти війну проти Московії, виключно воюючи на території України, просто неможливо.
Угу.
І насправді такі певні дії на території Московії треба було починати давним-давним-давно. Оцей середньостатистичний московський обиватель, який зомбований їхньою пропагандою, який є адептом, скажімо так, кремлівського путінізму чи кретинізму, він зможе виступати проти війни тільки тоді, коли він відчує війну своєю шкуркою. І для того, щоб він її відчув, треба якраз, щоб там дуже гарно по можливості, по аеродромах, по нафтопереробних базах, по заводах, які виробляють шини для військової техніки, гуляло бавовнятко, як ви сказали. Ну, і я думаю, що ці прогулянки зараз, ну, додають нам певної, скажімо так, естетичної насолоди і, і наближають нас все ближче і ближче до, ну, до перемоги, принаймні в рамках цього силового протистояння.
Угу.
Але це тільки один із етапів.
Угу. Ну, видання «Політіко» написало, що Зе Се У били по е, цих аеродромах е, модифікованими радянськими стрижами.
Цілком може бути, я це також читав, саме Політико це опублікувало, не, не розсекречуючи джерела, якщо я не помиляюся.
Так, так, секундочку, дозвольте, я вас переб'ю. Я хочу для наших русско, отих от самих, хто нас може ще чути, стрижі то зброя, це не пташки, бо ви там комарів, звичайно, до зброї притягуєте завжди, то майте на увазі, ми говоримо про серйозні речі.
Тут треба розуміти, що м, так чи інакше всі польоти і в рамках Землі, і космічні польоти, вони пов'язані з українцями. Це я кажу без будь-якого перебільшення, і навіть вся ця космічна база, напрацьована американським НАСА, вона зав'язана на українцях, на тому ж Кондратюку і не тільки на Кондратюку. І так само було в Радянському Союзі. І те, що зараз говорять про модифікований чи модернізований стриж, це ж все вироблялося на нашій базі, і насправді, якби не наша зрадлива влада, яка тридцять років доводила нас до такого стану, то той потенціал, який в нас був станом на дев'яносто перший рік, він давав нам можливості, ну, скажімо так, дуже-дуже багато створювати різних речей, які б ми зараз могли успішно використовувати в протистоянні з Московією і не тільки з Московією. Я думаю, що в нас в загашнику є дуже багато різних досить таки цікавих інженерних рішень, ну, яким, на жаль, в переважній більшості не давала проявити себе саме українська влада.
Якщо підсумувати, як то кажуть, коротше кажучи, то ми скорше зробимо самі, ніж діждемося того ленд-лізу. І вже, знаєте, як, як вже жартують, що в англійській мові з'явився новий час, ленд-ліз називається, отакий, і ніби доконаний, і ніби недоконаний. І, і ніби не, не було, а ніби і є, а от, от якось отак воно відбувається. Скажіть ще про енергосистему України. Прогнозує як це, Укренерго, що брак такої енергії буде у нас аж до весни.
Розумієте, тут насправді питання набагато складніше. Я в проміжку за останній тиждень з моменту останнього нашого дискусійного клубу я встиг поспілкуватися з людьми дуже фахово обізнаними з енергетикою. І е, я не можу настільки чітко передати те, що мені, скажімо так, розповіли, пояснили, але е, якщо коротко, то суть полягає в тому, що е, наша система е, вибудовувалася послідовно. І за умови, якщо б'ють по якомусь енергетичному центру, то всі відгалуження, які від нього відходили, перестають працювати. І е, московська армія в силу наявності впродовж всіх років незалежності величезної кількості агентури, вона ті всі центри, очевидно, координати і так далі, вона насправді знає.
Угу.
І тут виходить так, що е, Атаки, насправді, за своїми масштабами не повинні були приносити таких результатів, але в силу того, що вони робили удари саме по таких критичних вузлах, через те ми отримали зараз, якщо я не помиляюся, офіційно Міненерго каже, що дефіцит енергії на рівні сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків. Проте навіть якщо у нас дефіцит на рівні сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків, то, в принципі, мені особисто стає незрозумілим, а чому в нас відключення електроенергії можуть тривати там, ну, в сумі півдоби, насправді, дванадцять годин із двадцяти чотирьох, якщо у нас дефіцит всього сімнадцять чи вісімнадцять відсотків.
Угу. Угу.
Ну і знову ж таки, ті всі пошкодження, їх же ж треба долати і вибудовувати як альтернативу іншу систему з іншими з'єднаннями по принципу так званих сот.
Ну і згад...
І насправді це треба було робити впродовж всіх років незалежності, але ті, хто за безцінь отримав облгази і обленерго, тобто українські олігархи, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці, вони цього, очевидно, не робили, а просто банально використовували той радянський запас, який був, і видоювали всіх нас, не вкладаючи гроші в цю модернізацію. І зараз, знову ж таки, за бюджетні гроші, за гроші допомоги від західних країн, ці всі власники облгазів і обленерго будуть проводити собі модернізацію. І це насправді мова йде про мільярди доларів.
Ну і згадайте статтю на «Українській правді», «Економічній правді», насправді, так, я помилився, де на початку війни було написано, що Україна скоротила е, використання електроенергії на тридцять відсотків. Ви вже цифру назвали іншу. А я ще іншу ситуацію скажу. Є така ж такий показник, як е, коефіцієнт запасу. От е, всі трансформатори, станції і тому подібне, які були побудовані за часів ес ер ес ер, в них коефіцієнт запасу це і півтора-два. Що означає, якщо трансформатор може видати, грубо кажучи, один щось там, ну, номінальний в своїй роботі, то, по суті, на півтора плюс він, він не згорить. От така от ситуація. Тож дуже, дуже якось в нас це все не збігається, так не, склад, не складається ребус.
Так, безумовно, не, не складається, і з тими ж трансформаторами, знову ж таки, це були окремі пункти стосовно так званих прихватизаційних угод, відповідно до яких обленерго відходили, і їх давним-давно за свої гроші нові власники повинні були заміняти.
Угу.
Але вони їх переважно не заміняли, а використовували те, що залишилося у спадщину.
Зрозуміло. Пане Назаре, на завершення рубрика дев'яносто п'ять відпочиває. Племінник Кадирова Дона оцього приїхав на південь наглядачем. От і я собі просто уявляю, як Кадиров, напевне, йому там давав настанови і сказав: «Если умрешь, Дон, то більше не приїжджай». Ну, щось в такому роді. Або, наприклад, зараз у Рашці там розказують, що Українці, виявляється, навчились клонувати уже навчених солдатів. Тож, от так от. Комарі вже просто не літають, холодно.
Ну, тоді хай, хай сплять і бояться.
Так, так, звичайно, бо комарі вони вже, напевне, там спреїв скупили. Отак, знаєте, як спочатку було з цукром, е, оця вся епопея їхнього з цукром, і вони досі не розуміють, чому та епопея була, а я секрет відкрив уже для себе, і, в принципі, мені навіть сказали це точно. Це українці їм зробили таку епопею. Вони самі подумали про те, що є дефіцит цукру, так вони його і скупляли. Тому от така от історія цікава. Як можна впливати на людей, які вірять усьому, і комарям, і, і не тільки. Та, і про ядерний чемоданчик. Просто там проблема, що якщо той ядерний чемоданчик відкриють, то всі в Кремлі, певно, задихнуться, бо там, напевно, ніхто не, <laughs> не відкриває його. Після того, що Путін робить. Так, Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», був у нас на прямому зв'язку. Дуже було приємно поспілкуватися з виключенням світла, з генераторами і тому подібне. В нас вдалося це зробити дуже приємно. А ми йдемо далі за програмою. До побачення.